Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пароутворення, кипіння. Звідки береться пара? Більша частина нашої планети вкрита водою. З поверхні водойм вода завжди випаровується. Пароутворення – це процес переходу речовини з рідкого стану в газуватий. Пароутворення поділяється на кипіння та випаровування. Випаровування відбувається з поверхні рідин і навіть з поверхні твердих тіл. Наведи приклади випаровування з власних спостережень. Ти знаєш, що більшість речовин складається з молекул, які постійно рухаються, а також притягаються і відштовхуються одна щодо одної. Ті молекули, які перебувають на поверхні рідини, слабше притягаються сусідніми молекулами, ніж ті, що містяться всередині рідини. За певних умов молекули, які мають найбільшу теплову енергію, біля поверхні можуть подолати притягання найближчих молекул і покинути рідину, перейти у повітря, утворивши пару цієї рідини. Випаровування – це процес пароутворення, який відбувається з поверхні рідини. Випаровування відбувається за будь-якої температури. У процесі випаровування рідина охолоджується. Цю властивість використовують у кондиціонерах, приладах для охолодження повітря в приміщеннях. Пароутворення залежить від речовини, що випаровується. Що густіша речовина, то повільніше відбувається випаровування. Випаровування відіграє важливу роль у колообігу води в природі. Пригадайте, як відбувається колообіг води у природі.
Значну кількість води з поверхні суходолу випаровують рослини. На зворотньому боці листків є особливі утвори – продихи. Саме через них молекули води потрапляють з організму рослини в повітря. Завдяки цьому знижується температура листків. Ось чому в затінку дерев завжди відчувається прохолода і свіжість. Що більша поверхня листка рослини, то більше води він випаровує. Зазвичай у вологих місцях рослини мають більші листки, а в рослин, стійких до посухи, листки бувають дрібними, іноді у формі голок. Це допомагає рослині економити воду. Випаровування залежить не тільки від температури, а й від пори року, часу доби. Листки капусти за добу випаровують майже літр води, берези – 60 літрів, а дуба – 50 літрів. Ознайомимось з процесом кипіння під час виконання досліду. Нам потрібний прозорий електрочайник, 100 мл води кімнатної температури. Вмикаємо чайник, відкриваємо кришку і спостерігаємо за процесом нагрівання і кипіння. За результатами спостереження спробуйте дати визначення процесу кипіння. Отже, кипіння – це процес утворення пари з виділенням бульбашок по всій речовині. Якщо продовжувати нагрівати воду і вимірювати температуру, то можна впевнитись, що температура не змінюватиметься. Температура кипіння – це температура, за якою речовина закипає. У різних речовин різна температура кипіння. Поміркуйте над таким запитанням. У якій ситуації більша ймовірність того, що скляний посуд розколеться, коли в нього налити окріп чи олію, яка щойно закипіла? Відповідь обґрунтуйте.
Ще один фактор, який впливає на температуру кипіння, це тиск, який чинить на поверхню рідини атмосфери нашої Землі. Що нижчий тиск, то нижча температура кипіння і навпаки. З підніманням вгору повітря стає менше, отже і тиск менший. Тож температура кипіння також менша. На горі Еверест вода закипає при температурі плюс 70 градусів Цельсія. Поміркуйте, де швидше закипить літр води – біля підніжжя високої гори чи на вершині? Відповідь поясни. Оціни свою роботу на уроці. Своєю роботою на уроці я задоволений, задоволена, тому що мій настрій на уроці став кращий, гірший, тому що я не міг, не могла дати відповідь на запитання. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. До побачення! Бажаю успіхів у виконанні завдань!